Слава Україні, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. І сьогодні у нас буде, я сподіваюся, цікава для вас розмова, оскільки е, ця розмова зумовлена вашими зверненнями особисто до мене. Я так розумію, ви знаєте, що у нас в Сумському державному університеті вже можна здобути спеціальність з політології. От ви задаєте такі мені, як правило, рандомні запитання, на які мені, ну, протягом робочого часу відповісти, відповісти от, доволі важко. Отже, сьогодні ми вирішили переговорити з людиною, яка безпосередньо дотична до політології, яка опікується цим питанням, яка має для цього, ну, відповідні і хист, і досвід. Вона, власне кажучи, організовує цей процес. Отже, знайомтеся, сьогодні мій співрозмовник Костенко Андріана Миколаївна, докторка політичних наук, професорка Сумського державного університету. Слава Україні, Андріана Миколаївна.
Героям слава!
Андріана Миколаївна, ми з вами колеги, працюємо разом, тому я так задам вам перше запитання загальне і думаю, що ви зорієнтуєтеся. Розкажіть, будь ласка, про магістратуру з політології у нас в Сумському державному університеті.
Олег Олегович, дозвольте от не розпочинати з, з розповіді про магістратуру, а пояснити взагалі, чому ми в перший рік війни, фактично це було, був там весна, да, коли ми ще навіть частина Сумської області була в окупації. Чому ми в цей період, складний період для України, для Сумщини, для людей, і навіть ми всі живі люди теж переживали певні емоції, чому ми вирішили для себе таку стратегію визначили, що потрібно відкрити цю спеціальність. От я би з цього почала. Тому що мотивація, тому що мотивація і розуміння, навіщо ця спеціальність саме на Сумщині, дуже важлива.
Ну, давайте почнемо.
Я вже з цією думкою ходила декілька років. Це була така моя десь мрія, десь такі цілі. Але я розуміла, що потрібно підготуватися, ґрунтовно підготуватися перед тим, як відкрити, тим паче, не маючи бакалавратури, так ми не готуємо бакалаврів, у нас а, немає цієї спеціальності в університеті, а відразу відкрити магістр, магістерську програму. Чому саме так? Чесно кажучи, велика кількість а, моїх колег з інших е, частин України, там, Західної України, ви знаєте, що я закінчила а, університет на Західній Україні, в Ужгороді, захищалася у Львові, захищалася, докторську захистила в Чернівецькому університеті, маю дуже велику кількість колег-політологів в Києві, в Харкові. Вони дивувалися, що ми на Сумщині за декілька десятків кілометрів від Росії починаємо таку справу серйозно.
Ну, скажімо так, для мене, ну, коли я почув про це, для мене е, аргументація була однозначна. Я скажу чому. Ви знаєте, що я місцевий політик. Тобто я там голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Я дуже чітко відчуваю, що люди, які хочуть змін, які не хочуть Україну без корупції, які е, хочуть тут експоненційного розвитку, ми мріємо е, всі про це, вони систему не знають. І я постійно стикаюся, що з тим, що вони систему не знають. Якщо ви не знаєте систему, ви не можете її розробити, запропонувати. Отже, буде стара система.
Абсолютно.
Корупція, розумієте?
Абсолютно. І я переконана, що ну, зараз ми в такій, такій важливій точці, коли не потрібно чекати закінчення війни. Зміни потрібно запускати зараз. Зараз. І ці зміни можуть кожен робити, в тому числі ми з вами, ми їх робимо, коли змінюємо стереотипи про політику. Мене так дратує, коли політика сприймається як щось таке нечисте, так? Що це така справа, якою, коли ти йдеш в політику, якщо ти хочеш займатися професійною політикою, це значить, ти хочеш лобіювати свої інтереси, відстоювати інтереси якихось олігархів, що ти там щось хочеш красти з бюджету і так далі. Мене дратує це. Мені хочеться, щоб ми змінили не лише розуміння політики, ролі політики, ми ще навчили хоча б на, спочатку на місцевому рівні людей, які займаються громадською сферою, впливають на політику, людей, які е, є депутатами місцевих рад, які сьогодні займають, є, мають посади відповідні і є в управлінні, щоб вони трішки змінили свої стереотипи. І зрозуміли, що зміни робити складно, але для цього треба бути фахівцем в цій сфері. І по великому рахунку немає значення, хто ти за бакалавратурою. Ну, тобто, чи навіть в тебе якась є спеці... спеціальна освіта, навпаки, навіть це дуже класно. Якщо ти за освітою економіст, якщо ти там за освітою юрист, якщо, чи юристка, якщо ти за освітою журналіст, журналістка, ну, тобто якась в тебе є фах, далі ти хочеш робити зміни через громадський сектор або через органи місцевого самоврядування, працюючи там, там чи працюючи в політиці, тобі потрібно всі специфічні знання, спеціальні знання. І саме тому ми зрозуміли, що нам потрібно розпочинати саме з магістерської роботи, з магістерського рівня. А,
Давайте зараз пояснимо, що таке магістерський рівень. Тобто бакалавратура – це перші чотири роки навчання. Якщо у вас є диплом бакалавра, ви можете продовжувати здобувати магістра по політології, правильно, на рівні, на рівні бакалавра. Або диплом про вищу освіту, правильно?
Так.
Просто, або диплом про вищу освіту. І наскільки я розумію, а можливо я неправильно вас розумію, ми відкрили магістратуру через те, що ми очікуємо людей, які усвідомили, правильно, цю необхідність, перспективність цієї спеціальності. І вже давайте, якби, ну, дайте відповідь на головне ключове питання, якщо, як, яке постійно мається на увазі, коли ми говоримо про політологію. А де я буду працювати? От я закінчив медфак, я буду працювати лікарем. Я закінчу інженера, я буду інженером. Політолог – це хто? Я в яку установу піду? Давайте.
Ми відкрили магістратуру для того, щоб скоротити час, для того, щоб підготувати людей до змін.
Да.
Тобто, по, по суті, ми шукаємо людей, які вже працюють і певним чином роблять ці зміни. Але вони хочуть підвищити свою кваліфікацію, підвищити свою якість роботи, зрозуміти, що вони не так роблять. І тому, по-перше, коли ми кажемо, де можуть працевлаштовуватися магістри, то я скажу, що всі наші магістри, які сьогодні працюють, вони вже працевлаштовані. Ну, дивіться, це одна з, не буду імена зараз називати, да, одна із магістрів. Це ті, як, та, яка е, працює в одній громаді, в одній з громади в якості помічниці е, депутата. Так, вона вже працює, їй треба досвід. Вона є в громадській раді е, на рівні територіальної громади. Інша е, людина – це е, заснов, засновник, один із е, засновників громадської організації. Він реалізує проекти, в тому числі проекти, спрямовані на зараз гуманітарну допомогу, на певні такі адвокаційні проекти, да, по захисту прав різних груп населення, які зараз потерпають від війни. Є у нас магістерки, які закінчили журналістику, і, власне, вони хочуть покращити свою спеціалізацію в політології, і вони звужують рівень свій такого професіоналізму, так, ну, фокусують рівень свій, свого професіоналізму в напрямку політичної журналістики. І ми вчимося з ними там готувати аналітичні продукти, полісі-бріфи, інфографіку, як правильно розповідати про політику, як поширювати інформацію і так далі. Вони можуть працювати в сфері політичної журналістики, в сфері політичних медіа. Це дуже зараз актуально.
Тобто, наскільки я розумію, ми очікуємо тих людей, які вже в політиці або серйозно політикою цікавляться, і які, це в спорті називається плато. Плато – це коли ти, ну, а що затик називається програмісти. Тобто ти хочеш рухатися далі, у тебе нема потенціалу. І ти бачиш, що тобі потрібні знання.
Абсолютно.
Ось якщо ви стикаєтесь з такою ситуацією, тобто ви вже там, або в місцевому самоврядуванні, або ви депутат, або ви помічник депутата, там, або ви державний службовець, і хочете рухатися далі, і у вас вже є диплом про освіту, то для вас якраз політологія те, що вам потрібно.
Або, наприклад, вам цікава аналітика, так? І ви, наприклад, закінчили комп'ютерні науки, ви вмієте працювати з даними, ви вмієте працювати з, ну, так звані big data, ви розумієте, що це таке, і ви хочете спробувати, ну, насправді навіть а, програміст, людина, яка працює з даними, так, він насправді може готувати продукти, аналітику в сфері політичної, політології, в сфері політики, в сфері прийняття політичних рішень. Тобто, якщо у вас є певна спеціалізація і ви хочете бути більш впливовим, впливовим на рівні прийняття рішень, на рівні а, лобіювання, а, адвокації певних інтересів громадян, так, хочете впливати на владу, вміти контролювати владу, немає значення, яку спеціальність ви закінчили, ви можете е, зайнятися політичною аналітикою. Тим паче, от, е, знову ж таки, у нас не класична політологія, от магістерська програма, яких є дуже багато в Україні, тому що я казала, що ми і до війни довго думали, аналізували ринок, проводили таку оцінку, як зараз в світі, зокрема на Заході, в Сполучених Штатах Америки розвивається політична наука. І я скажу, що західна політична наука, вона є більш точною. Це така достатньо точна наука, де є чіткі розрахунки, де виписуються тренди, де розписуються і обґрунтовуються рішення, де прораховуються різні варіанти рішень. І коли а, на стіл політикам, а, де, є таке поняття, як а, а, тих, хто приймає рішення, не хочу зараз англійський сленг використовувати, а, лягає докумен-, лягають документи з певними розрахунками, а тоді політик розуміє, що якщо буде прийнятий такий законопроект в такому е, розумінні, то ефект від цього законопроекту буде такий-то, а інший. У нас сьогодні цього немає. І тому наша магістерська програма – це програма, яка називається «Політична аналітика та технології». Ми вчимо, е, ми вчимо аналізувати, збирати дані, працювати з даними, розробляти аналітичні продукти, абсолютно різні аналітичні продукти е, працюємо. Ми маємо мережу, ми, е, наш центр соціальних досліджень, який працює на кафедрі, е, Ми є частиною всеукраїнської мережі аналітичних центрів. Мало того, ми достатньо унікальний аналітичний центр, тому що ми є університетським аналітичним центром. Те, що є практикою нормальною для, знову ж таки, західного світу, в Україні не дуже багато саме університетських аналітичних центрів. Ми ж розуміємо, це зовсім інший інтелектуальний потенціал. Тому те, чого ми вчимо в аналітики наших студентів, це точно в чому ми гарно розбираємося. Ось. І друге, ми їм намагаємося, це буде другий семестр, так, більше акцент саме на технологіях. Ми залучаємо практиків, наші студенти мають дуже велику таку частину практичної роботи. От наведу один приклад. Одна із наших студенток на наступний місяць їде на стажування в штаб-квартиру НАТО. Так? Тобто багато студентів мають можливість вивчити в контексті дисципліни міжнародна безпека, так? Вивчити в сучасних умовах безкоштовно за грант поїхати в штаб-квартиру, подивитися, як реально, яка реально надається допомога сьогодні Альянсом Україні, які виклики перед Альянсом нові з'явилися. За результатами вона має підготувати аналітику, за результатами опублікувати в нашому центрі регіональної безпеки, яку очолює наш колега, і також підготувати доповідь для студентів. Тобто це зовсім, у нас <laughs> зовсім по-іншому змінена філософія навчання, все через практику, через е, наш досвід, через нашу роботу, е, через наші знання, кваліфікацію. Ми намагаємося ділитися зі студентами, але навчатися через це достатньо цікаво, але складно.
Ви знаєте, от на три такі позиції хотів би відреагувати, що ви озвучили. От перше, що політика у масовій свідомості дискредитована. Я впевнений, це свідомо робилося. От говорили людоньки, ви сюди не лізьте, займайтеся своїми справами, ми тут самі. Ми, ми погані, ми крадії, ми корупціонери, що з нас взяти, от ми такі, ми, от, ми подонки. Ну, свідомо було, щоб оцей корупційні якби, схеми і закрити, щоб все було закрите структури.
Закрити. Угу.
То, що ви кажете про аналітику, от, зараз, на мій погляд, от є такий економічний термін «ємність ринку». Там, там є, є дійсно перспективи твого заробітку, та? Аналітичні, аналітичні звіти замовляють.
Так.
Якщо ти побудуєш і гарно плачеш.
І гарно оплачується. І гарно оплачується. І сьогодні з'явилося вікно можливостей для політичних аналітиків. Якщо раніше в основному це була аналітика спрямована на Захід, то сьогодні цікаво, що відбувається в Україні.
Да.
І не лише це зв'язано з війною. Що відбувається з населенням, які мотиви, яка соціально-демографічна структура, які потреби, які реформи, як ці реформи і зміни можуть вплинути. Ну, насправді, що ми маємо ще розуміти? Оце вікно можливостей, передбачає, що в Україні будуть великі інвестиції. Гроші, які будуть давати в Україні, які, які вже дають на підтримку, на реформи і так далі, вони не даються, просто беріть і тратьте. Ви маєте обґрунтувати, куди ви їх будете тратити. А для цього має бути якісна аналітика. І я це бачу навіть на рівні територіальних громад. Наші студенти збирають дані в межах моєї дисципліни методологія політичних досліджень. Сьогодні статистика в Україні не працює. Да? Опитування управління статистики не проводять через військові обмеження. Наші студенти збирають дані, ці дані передають громадам стосовно структури населення, стосовно потреб, стосовно міграції, кількості внутрішньопереміщених осіб, яка допомога потрібна, якість послуг, які надаються, якість гуманітарної допомоги і так далі. Дуже велика кількість, ми нам навіть готуємо профіль, гендерні профілі територіальних громад, які потім ось оці дані громади використовують для того, щоб обґрунтувати, що нам треба така підтримка, така допомога. Згадаю останній приклад, такий, я вважаю, одним із таких корисних, які ми зробили разом з нашими студентами. В перший місяць війни, в березні місяці, ми розпочали а, і провели дослідження оцінка потреб населення Сумської області. І передали вже в квітні, ми передали ці дані обласній військовій адміністрації, на основі яких а, були в тому числі розроблені а, певні пропозиції до стратегії розвитку та відновлення Сумської області.
Оце третій аспект, про який я хотів сказати. А у цивілізованих країнах, високорозвинутих країнах, і це є запорукою їх успішного розвитку, політики користуються результатами аналітичних даних, аналітичних звітів. От говорять там Байден, от візьмемо Байдена, от він старий, він старий. Ну, по-перше, це й гарно, що він старий, що він пам'ятає ще Брежнєва, да, який там за всіми цілується. А, та хоч йому сто років, його політика, його кроки ґрунтуються на даних аналітичних, йому готуються дані.
Йому готують рішення.
Да. А у нас? У нас оцей волюнтаризм, коли у, у когось що в голові, і е, коли люди приймають рішення, ну, виходячи з, не, з, не, з неаналітики, вони навіть не прораховують громадську думку, яка виникне щодо цього.
Так. Ну, я хочу сказати, що треба привчати до цього, особливо місцевих політиків.
Ну,
Бо якщо на національному рівні я бачу, що е, ну, достатньо потужне громадянське суспільство і аналітичні центри системно працюють, мало того, міжнародні фонди, вони більше концентрують свою увагу, фокусують увагу саме на, на уряд, на, на е, різні органи державної влади, то е, зараз з'являється розуміння, що треба працювати з територіальними громадами, і потихеньку треба привчати, е, привчати державних службовців місцевого рівня, депутатів місцевих рад користуватися і замовляти аналітику. Це, як, як, це, як цей бар'єр можна подолати? Ну, по-перше, е, треба, є вимоги до самих аналітиків. Продукти мають бути написані зрозумілою мовою для політиків. Ну, от чому часто, чому от університетська наука, вона не використовується часто в практичній площині? Тому що вона написана на своїй зрозумілій науковій мові, а потім не зрозуміло, як його, яким боком притулити до рішення. Так? Аналітика – це трішки інше. А ми пишемо складні речі простою мовою, зрозумілою, даємо е, дуже практичні, конкретні рекомендації, прям такими прописаними фразами, куди їх треба вставити, який буде ефект від цього. І мало того, ще важливо, щоб е, ось цей продукт забезпечувався суспільною підтримкою. Тобто важливо, що не просто передаєш ти там посадовій особі якісь рекомендації, важливо ще поширювати через суспільство серед громадських організацій, які мають тиснути на те, що зверніть увагу, там важливі речі говоряться. Тому ми також своїх студентів дуже вчимо звертати увагу на комунікаційну складову, на те, що потрібно бути публічним, бути готовим до публічного. Навіть якщо ти просто займаєшся аналітикою, готуєш аналітику, треба готовим бути, виходити в медіа і пояснювати, говорити. Тому що без ось цього суспільного тиску не, не буде ефекту.
А, <clears throat> я от згадав такий епізод. Пам'ятаєте, Борис Джонсон, от початок війни, так? Приїздить в Україну і виходить чи в штанах, чи в шортах, в якійсь там капелюсі і a cup of tea, чаєм.
Угу. Пригощає журналістів.
Да, я пригощаю журналістів чаєм. Я відразу сказав, геніально. Його відразу назвали своїм, Джонсонюк.
Угу.
А в принципі, оцей хід придумали аналітики для нього. Тобто, приїдь, покажи себе звичайною людиною, на виході має бути ефект. Я з вами, я такий же дядько, як і український дядько, я з вами, я пою вам чай.
Угу. Ну, це швидше технологи, політтехнологи, так?
Ну, звичайно.
Тобто, коли ми вже говоримо про певні, певну поведінку політиків, має значення, з ними мають працювати професіонали, політичні технологи, які перше створюють імідж, образ цій людині. Дуже важливо, щоб цей образ був природнім для цієї, ну, йому ж, йому ж е, нормально ходити з такою зачіскою, тобто це його частина внутрішнього світу.
Ну, щоб люди... Йому нормально. Да. Ну, щоб не зламати людину, да, не з неї не зробити. Я сам коли займався виборами, технологіями, тобто ти не можеш зламати людину так, щоб це був не він. Тобто це має бути він все ж таки.
Так, так. Тобто, дивіться, насправді, якщо вже говорити от про іншу частину нашої спеціальності політичні технології, то ми дуже багато даємо психологічного блоку, психологічного блоку. У нас є політична психологія, вибіркова дисципліна і там інші ще дисципліни.
які допомагають нашим випускникам краще розуміти природу людини, мотивацію. От навіть якщо ти пропонуєш якусь технологію, ти маєш враховувати цей психологічний аспект. Це перше. Але при тому є етична завжди складова. Ми проти чорного піару, ми проти... Е, ми за відповіда...
Дискредитація.
ми, ми за відповідальне використання технологій.
Угу.
Технології потрібно не для того, щоб вішати лапшу, а через нормальні речі рейтинги підвищувати, робити людину більш популярною, бути, бути більш зрозумілим для аудиторії. Тобто технологія потрібна не для обдурювання, не так, як от сьогодні русня використовує е, е, пропаганду, так, або наративи, для того, щоб загнати свій народ в що? В рабство, по суті, так?
В рабство, в страх, у якісь ненависть.
В певний страх, поширювати мову ненависті, ворожнечі. Ні, от хочеться відійти від цього. Політичні технології потрібно для того, щоб виграти в чесній конкуренції, щоб ти показав, показала свої переваги в цій політичній боротьбі, розкрилася, можливо, краще й себе зрозуміла, стали більш зрозумілі для людей. Ну, тобто технологія – це такий собі, політична технологія – це такий, такий собі спосіб розкрити людину, ну, яка займається політикою, розкрити її. Ну, ніби, знаєте, от я це порівнюю з товаром, коли ви вибираєте, насправді, треба спокійно до цього ставитися. Да? Коли ви вибираєте, ви вибираєте товар гарної якості. А що таке товар гарної якості? Це класна, красива обгортка, правда, яка нас, на себе звертає увагу. Ну і плюс всередині за обгорткою має бути якісний продукт. Вот. Хотілося б нам, ми це доносимо студентам, що ви маєте вміти використовувати ось ці піар-технології, виборчі технології, і при тому ви впливаєте на те, щоб ось цей продукт, якого ви готуєте, він теж намагався, ну, він був якісний. Через, наприклад, формування класних програм передвиборчих пар, партійних.
Дивіться, у нас просто залишилося вже буквально декілька хвилин. Я прошу вас, ну, я знаю, що ви це зможете, от буквально за ці хвилини, у загальних рисах, принаймні, яких сутнісних, скажіть про, ну, умову вступу.
Угу.
От, ну, в принципі, все. От, щоб люди розуміли вже предметно, де це, що це, як.
На магістерську програму «Політичні технології та аналітику» можуть вступати студенти з дипломом рівня бакалавра спеціаліста, магістра будь-якої спеціальності, і це навіть вітається.
Угу.
А далі вам потрібно зараз дуже легка форма здати мульт, так званий магістерський тест. Ну, це фактично тест на логіку. Ось фаховий тест з політології, ми готуємо до нього. Ви можете зареєструватися, ми допомагаємо безкоштовно підготуватися до цього тесту. І також раніше була обов'язкова англійською англійська мова, в певних випадках вона не обов'язкова. Тобто інколи не потрібно англійську мову здавати, тут треба, ну, дізнаватися специфіку. Далі, якщо говорити про вступ, це все. По суті, ви пишете тест з логіки, пишете тест з спеціальності, а, і обов'язково я забула, це мотиваційний лист, тому що він теж важливий, якщо кількість балів однакова. У нас в минулому році були навіть і бюджетні місця, є пільгові категорії, які можуть претендувати на бюджетні місця. Але в цілому я хочу сказати, що коли ви йдете на магістерську програму, потрібно не боятися інвестувати в себе і все-таки не, не керуватися. От дуже б не хотіла, щоб ви керувалися лише мотивом, що ви вступаєте на бюджетне місце і підете на цю магістерську програму, де буде у вас бюджетне місце. Все-таки треба, щоб вибір ви робили усвідомлено, готові були інвестувати в це, готові працювати, тоді буде насправді гарний результат.
Ну і скажіть останнє, мені постійно задають, що в Гуглі набрати? Як це знайти, що в Гуглі набрати?
Кафедра психології, політології, соціокультурних технологій Сумського державного університету, спеціальність політичні технології та аналітика.
Сумського державного університету. Політична технологія, аналітика, і ви побачите посилання, де все це є.
Так. Або можете написати мені в Facebook Костенко Андріана, можете написати мені в будь-який месенджер, і ми готові також допомогти, супроводжувати.
Дякуємо, дякуємо. Ну, я так думаю, що ми тільки розпочали бесіду, ще багато аспектів, як я бачу. І це дуже гарно. Я вам дякую за візит і від всіх поціновувачів <laughs> політики і політології. Шановне товариство, це була розмова про перспективи навчання в магістратурі з напряму політологія. Як бачите, там назва доволі специфічна, яка тільки розширяє горизонти вашої дальшої кар'єри, працевлаштування. Моїм співрозмовником була докторка політичних наук, професорка Сумського державного університету Костенко Андріана Миколаївна. До зустрічі на Сумському каналі. Ставте вподобайки, коментуйте наше відео, підписуйтеся та поширюйте це відео у своїх соціальних мережах. До побачення.